Адміністрація комунального підприємства «Нововолинськводоканал» інформує, у зв'язку з проведенням робіт по прочищенню систем міського водогону з вісімнадцятого по двадцяте червня цього року можливі перебої у постачанні води. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Нещодавно до Центральної міської бібліотеки завітали найменші читачі – учні перших класів другої та четвертої загальноосвітніх шкіл. Бібліотекар відділу провела коротку екскурсію по бібліотеці, ознайомила з правилами користування, провела бесіду про бережливе ставлення до книг та як стати хорошими і вмілими читачами. В читальному залі їх очікувала гра «Вікторина» про прекрасний чарівний світ казок. Загадковий дайджест під назвою «Як не знаєш, розпитаєш, коли мудрий, відгадаєш» запросив до бібліотеки школяриків табору відпочинку школи номер дев'ять. На екрані для дітей були підготовлені запитання зі знайомих і незнайомих казок. Відповіді мали дати учні. Бібліотекар відділу допомогла дітям знайти правильну відповідь у книжці, якщо виникали труднощі. Також зачитувала уривки з маловідомих казок. Віртуальна подорож «Сім чудес Волині» познайомила учнів з найцікавішими історичними пам'ятками Волинського краю. Учні мали змогу подивитись фільм «Сім чудес Волині», який відзняли голова туристичного клубу «Ми» Руслан Мельник та члени Національної спілки кінематографістів України Віталій Герасимюк.